Вітаю вас, мої маленькі розумнички! Впевнена, що ви не раз помічали красу навколо себе, перебуваючи у парку або в лісі, чи може на березі річки або моря. А як можна назвати все, що нас оточує, одним словом? Що це? Так, це природа. Про що ми кажемо, коли маємо на увазі жива природа? А що таке нежива природа? І чи скрізь вона однакова? Сьогодні ми поговоримо про природу нашої України, про її красу та особливості. Неймовірна краса природи України захоплює. І сьогодні ми в цьому з вами переконаємося. Відгадайте загадку. Навкруги вода, а напитися не можна. Що ж це може бути? Так, це море. Землі нашої України омивають моря. Їх у нас два – Чорне та Азовське. Морська вода солона. У морях ростуть різноманітні водорості. Люди з них виготовляють ліки, добриво, використовують як корм для худоби. У морях водяться різноманітні риби – скумбрія, тюлька, камбала, а також різні тварини – краби, медузи, креветки. Біля моря завжди свіже повітря, тому тут добре відпочивати. А ще можна чудово відпочити на березі річки. Тече, тече, не витече, біжить, біжить, не вибіжить. Так кажуть про річку. Територією України тече багато річок і струмків. Люди з давніх давен селилися поблизу річок, брали з них воду, ловили рибу, сплавляли ліс. Тепер на великих річках побудовано електростанції, які дають нам електроенергію. Очищена вода поступає у водопровід. Річками перевозять пасажирів і різні вантажі. У річках водяться риба, звірі, а також мешкають водоплавні птахи. Найбільша річка України – це Дніпро.
Українська земля славиться й своїми горами. Це звичайне диво. І ось вже котрий вік, навіть у спекотне літо на їх вершинах лежить сніг. Кримські гори розташовані біля Чорного моря. Тут є печери, глибокі колодязі, озера. У Карпатах є хвойні та листяні ліси, в яких живуть тварини, птахи, комахи. Природа рослинного і тваринного світу в Україні надзвичайно багата. Є у нас і зайці, і лисиці, і ведмеді, лосі, олені, і дикі кабани. А ще є тварини-рекордсмени. Зубр, наприклад, найбільша тварина України. Бобер – найліпший будівник. Видра має найгустіше хутро. Заєць – найшвидша тварина, а тушканчик – тварина з найдовшим хвостом. Всі тварини відносяться до живої природи. А що ще можна віднести до живої природи? Люди, рослини, комахи, птахи. Усе, що народжується, росте, розвивається, дихає, живиться, вмирає, відносять до живої природи. А чи можемо ми віднести річку до живої природи? Чи дихає річка? Чи росте вона? Ні. Річка, як і море, гори, сонце, хмари, відносяться до неживої природи. Отже, мої любі, розглядаючи дивовижну красу природи нашої України, ви переконалися, що наша Україна багата на рослинний і тваринний світ. Нам з вами потрібно дбайливо ставитися до природи, зберегти її унікальність та різноманітність, а найголовніше – любити свою Україну.